двадцятого червня у Зарічному суді Сум слухали обвинувачених у кримінальному провадженні щодо зловживання службовим становищем колишнього очільника обласного управління охорони здоров'я Сергія Бутенка та його заступницю Олену Скубу.
На моє переконання, це абсолютно надумана, вигадана справа, і вона покликана для того, аби дискредитувати мене як людину, яка в області користувалася авторитетом.
Сергія Бутенка та Олену Скубу обвинувачують у закупівлі під час пандемії коронавірусу кисневих концентраторів за завищеною вартістю. Згідно з матеріалами справи, це завдало збитків державі на понад чотири мільйони гривень. Як розповів Сергій Бутенко, Сумська область отримала на концентратори майже дев'ятнадцять мільйонів гривень субвенції. Кошти прийшли за одинадцять днів до кінцевого терміну їх використання.
Тоді законодавство дозволяло закупити концентратори, не проводячи жодних тендерних процедур, а просто проаналізувавши ринок, закупити і виконати постанову, тому що від цього залежало збереження життя людей. Якби до першого числа це не було закуплено, я би тут стояв вже з іншим обвинуваченням в халатності, тому що держава давала кошти, а ми їх не використали.
За словами Сергія Бутенка, п'ятсот тринадцять концентраторів закупили за найнижчою ціною, яку можна було знайти тоді на час пандемії.
Я попросив колег з розрахунково-експертного відділу і Олену Сергіївну як заступницю з економічних питань проаналізувати цей ринок, підказати, щоб раціонально використати кошти, щоб купити більше концентраторів, а не по сорок одній тисячі. Ми купили по тридцять сім. І ціна була тоді, коли ми дивилися, з тридцять шість дев'ятсот до сорока тисяч купили. В цей же час, сімнадцятого травня, такі самі концентратори, такої ж самої фірми, це ми вже пізніше бачимо на Прозоро, за тридцять дев'ять тисяч купує Чернівецька обласна державна адміністрація, управління охорони здоров'я. Тобто на дві тисячі дорожче, і все нормально, а ми сьогодні злочинці.
Під час експертизи не врахували фактори, які вплинули на кінцеву вартість концентраторів, наприклад, додаткові витрати, такі як доставка або розвантаження, каже заступниця Сергія Бутенка Олена Скуба.
Експерт брав до уваги лише ціни, вказані на інтернет-сайтах і ресурсах, і тим більше воно не було підтверджено, чи ця ціна була актуальна на ту дату, чи був в наявності такий товар, і чи ну, за цією ціною була готовність його продати.
А чи могли ви закупити за ці гроші більше кисневих концентраторів, чи ні?
За нижчою ціною могли закупити більше.
А була така нижча ціна і можливість закупити?
Ні.
Чи були якісь, скажімо так, підприємства, які пропонували дешевше і могли виконати цю пропозицію в аналогічний, ну, в той строк, який вам було потрібно?
Таких підприємств не було.
На даний час ви працюєте де?
Я сьогодні працюю на посаді директора Сумського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
А Скуба Олена Сергіївна?
Працює заступником в цьому ж закладі.
Спочатку працювали разом в управліннях.
Ми працювали з Оленою Сергіївною з дві тисячі чотирнадцятого року в багатьох закладах, установах і організаціях. І сьогодні професіоналізм людини не можна вміняти як якесь порушення чогось. Коли людина професійна, вона буде професійна в кожному колективі. І так, дійсно, де б ми не працювали, порядність, чесність, мені імпонували такі співробітники, я її завжди запрошував. І вона зі мною сьогодні працює. І сьогодні порядок є в центрі екстреної медичної допомоги.
Засідання суду зупинили через повітряну тривогу. На наступному, яке призначили на четверте липня, планують продовжити слухати обвинувачених. Олена Рашевська, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
Постачання кисневих.